Всім привіт! Розберемо сьогодні 7:40. Я думаю, розбор буде недовгим, бо нема нічого тут важкого. Розберемо одну із трьох частин цієї мелодії. Присутні такі акорди: Am, Dm, E, G, ой, не туди, дзеркальне відображення на цьому, G, C, Dm. Ну і далі пішло. І ще я запозичаю допоміжний ряд. Ну, можна і без нього. В кого немає його, можна і без нього.
Ну і повторяється. Дивіться, можна без допоміжного ряду. Заходите в тій частині на Am, а можете взагалі не заходити. Так на це програєте і потім переходите на Dm. Але краще зайти на Am, а потім на Dm. Ну, отак. Тепер дивіться, давайте права рука. Розпочинаємо з 17-ї кнопочки. Як замітили, я роблю паузи. Дивіться. <clears throat> А можна без пауз. Тобто, дивіться, коли ви будете грати швидше цю мелодію, воно йде по наростаючій, от, тоді вже да, можете ті паузи не додержуватися. А як тільки розпочинаєте її, то краще так. Зайшли на G і пішли.
Коли грав на електронній гармошці, я цю кнопочку не грав на ці кнопочки. Чому? Тому що в мене там ця кнопочка, як я граю в електронному цьому варіанті на гармошці, на електронній, то в мене вона як іде, як настроювачна ця кнопка, налагоджувальна. О, тобто настроєчна. О, як мені треба десь переключитися з банка на банк якогось, то я її нажимаю і потім тут переключаюся. О, ну це не добре. Тому я не граю на цій кнопці, на електронній. А тут то краще робити так. А можна і без неї, а тут. Ну, трошки по-іншому звучить. Ну і все. На цьому можна закінчити. О, нема нічого важкого в цій мелодії. Я думаю, у вас все вийде. По-іншому не може бути. О, слава нашим героям, нашим воїнам, хлопцям, дівчатам, які захищають нашу країну. Нехай повертаються всі живі, здорові, неушкоджені. Тільки цього можемо побажати їм. Ну, а вам дуже велике дякую за увагу і до зустрічі.